Вітаю, друзі! двадцять третє серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні в День Державного прапора України до Києва завітав прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Візит очікуваний і несподіваний, як на мене, тому що, в принципі, Індія не збиралась їхати до України, але візит відбувся. Чому? Я вам зараз розповім, які заяви пролунали від Нарендри Моді, і вони реально дуже-дуже резонансні, тому що зараз Індія заявила про свою претензію виступити миротворцем у війні Росії проти України. Хоча раніше про це мова не йшла. Але це артикулює сам Моді, який утримувався довгий час від коментарів щодо того, чому Росія воює проти України і що це вбивча війна, терористична війна, яка нікому не потрібна. Чому він змінив риторику? Давайте спробуємо розібратися. Відтак прошу підписуйтеся, коментуйте і поширюйте це відео друзям, аби більше нас було на україномовному YouTube каналі. І вам за це шалено дякую, мої дорогі підписники. І випадкові глядачі також вам дякую, залишайте і ви свої коментарі. Отже, сьогодні, двадцять третього серпня, Зеленський зустрівся все ж таки із Моді в Києві. Візит його буде нетривалим, він сьогодні і поїде з міста, а можливо на цей момент, коли дивитесь ви це відео, то його вже і немає в столиці України. Зеленський і Моді вшанували пам'ять дітей, але не в Бучі, не в Охматдиті. Вони вшанували дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Зустріч відбулася на території Національного музею історії України у Другій світовій війні в Києві, де облаштували тимчасовий меморіальний комплекс загиблим дітям від російської агресії. Як на мене, це дуже показовий момент. Моді не захотів їхати в ті місця, які дійсно зазнали атак з боку російської терористичної злочинної організації Путіна. І взагалі з боку Росії, якщо говорити вже відверто, тому що Путіна підтримує дуже багато росіян. Але все ж таки Моді зробив заяву про те, що він підтримує територіальну цілісність та суверенітет України і виступає за дипломатичний шлях врегулювання російсько-українського конфлікту, війни Росії проти України. За підсумками зустрічі Україна та Індія підписали чотири документи. Це меморандуми, які стосуються співпраці в медичній, аграрній, гуманітарній та культурних сферах. Це не договори, друзі, це наміри. І також була підготовлена спільна заява за змістом візиту щодо розбудови стратегічного партнерства між Україною та Індією. Протокол. Виключно поки що протокол про поглиблення якоїсь співпраці конкретно на папері мова не йдеться. Ще поки що цього немає. Поряд з тим, Зеленський назвав візит Моді до Києва історичним. Ну, дійсно, сорок років прем'єр-міністр Індії нікуди не їздив в західні країни, бо напередодні він був у Польщі. І також подякував Моді і народу Індії за шістнадцять гуманітарних пакетів допомоги Україні під час повномасштабного вторгнення, а також за підтримку суверенітету територіальної цілісності.
Індія надавала гуманітарну допомогу Україні, так само, як і Китай, але весь час стояла осторонь від російсько-української війни, натомість активно Моді розвивав торгові відносини із Росією і закуповує дуже багато нафти в Росії. восьмого липня, в день обстрілу Охматдиту, він був у Москві, ручкався з Путіним, обіймався і домовлявся про розширення співпраці саме в сфері постачання російської нафти до Індії. Але цю історію, цей договір санкціонували на Заході однозначно, так само, як і санкціонували візит Путіна до Азербайджану для підписання договору про співпрацю Сокару із Газпромом. Я не обмовився, друзі. Дійсно санкціонували, в публічній площині про це, звісно, не говорили, але ми ж розуміємо, що такі речі, ну, випадково не відбуваються. Моді на заяву Зеленського відповів, що найважливішим способом вирішити проблему є діалог та дипломатія, і закликав невідкладно піти таким шляхом. Перекладаю на простолюдську мову, закликав нас всідатися за стіл переговорів із Росією. За словами урядовця, Індія готова надати проактивну підтримку миру, зіграти свою роль для миру і підтримати територіальну цілісність та суверенітет України. Це, направду, дуже важливо, тому що артикуляція саме такого рівня прем'єр-міністра Індії, яка є дуже величезною і потужною країною на євразійському континенті, і яка зараз конкурує активно з Китаєм, а Китай тут відіграє провідну роль у цьому візиті Моді, вона насправді дуже важлива, тому що Китай про територіальну цілісність, на жаль, не говорить. Напередодні Моді був у Польщі. І він також зустрічався там із президентом Польщі, як і в Україні, і з прем'єр-міністром Дональдом Туском. Він сказав наступну річ, що Індія твердо переконана, що жоден конфлікт чи проблема не можуть бути вирішені на полі бою. Втрата невинних життів у будь-якій кризі є найбільшими викликами для всього людства. І саме тому ми підтримуємо діалог і дипломатію для швидкого відновлення миру і стабільності. Ось це те, що привіз Моді із Москви від Путіна. І це те, що треба розуміти як головний результат і ціль візиту Моді до України. Тому що, ще раз наголошую, якихось міжурядових угод не підписано, які б означали там початок торгівлі. Це просто зараз наміри про стратегічне партнерство. Але вони важливі. Сьогодні Моді те, що сказав учора в Польщі, фактично повторив. Він наголосив, що я приїхав напередодні вашого Дня Незалежності. От зверніть увагу, це дуже знаково. І тому я хотів би, щоб усі ми працювали над якнайшвидшим відновленням миру, і Індія буде готова зробити свій активний внесок у досягнення цієї мети. І вони дійсно роблять цей внесок. І я не маю сумніву в тому, як я сказав, що цей візит був санкціонований, що він був погоджений для того, аби Європа приймала Моді, і в тому числі, аби була підготовлена більш вагомою зустріч ще двох дуже важливих лідерів світу – це Сполучених Штатів Америки та Китаю. Напередодні у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки назвали візит прем'єр-міністра Нарендра Моді в Україну дуже важливим, особливо в той час, коли Росія намагається дестабілізувати геополітичну ситуацію в світі загалом і дестабілізує геопорядок. Бо дійсно для Сполучених Штатів Америки контроль і збереження існуючого геополітичного порядку дуже важливо. Та й, в принципі, для нас усіх, чого заради правди кривити душею. Але з цим величезні проблеми. Втім, США докладається до такого процесу. Зверніть увагу, я вам уже наголошував на тому, що відбувається діалог між Південною та Північною Кореєю. І зараз, до прикладу, немає якихось повідомлень із Східної Азії про те, що там ситуація складна. Натомість я вам часто розповідав про те, що Корейський півострів за крок до Великої війни. Нині Південна Корея звернулася до Кім Чен Іна з пропозицією стабілізувати ситуацію, налагодити діалог. Час від часу такі між ними діалоги відбуваються, і вони мають результатом потеплішення відносин між цими двома країнами. Зараз таке саме. Нині така ж сама ситуація спостерігається на Близькому Сході. Іран відмовився від намірів атакувати Ізраїль у відповідь на вбивство лідера Хамасу. Ситуація там стабілізується, готується до підписання мирна угода між Ізраїлем та Хамасом. І навіть зменшилися обстріли Ізраїлем території Ливану по терористичному угрупуванню Хезболла. Це також величезна дипломатична робота Сполучених Штатів Америки. Так от, у Держдепі сказали, що розуміють довготривалі відносини Індії з Росією і певні зобов'язання Індії, тобто вони розуміють це. От я наголошую, вони це розуміють. Але наголосили на тому, що дуже вдячні за позицію Моді, яку той висловив заявою про те, що зараз не час для війни, а час для миру. Справа в тому, що якщо брати до уваги саміт Великої Двадцятки, про який я вам говорив уже неодноразово, який відбувався в Індії восени минулого року, тоді Моді взагалі не, нічого не хотів говорити про війну. А зараз він навпаки говорить, що от буквально днями він організовував саміт країн глобального півдня, до якого входить сто двадцять країн. Так от він привіз із саміту глобального півдня заклик до завершення війни, до дипломатичного врегулювання війни і підтримує, як він каже, глобальний південь, територіальну цілісність та суверенітет України. І тепер, як кажуть, вишенька на тортику про зустріч лідерів двох країн Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна. Це не нове, таке було минулого року в Каліфорнії, у листопаді у дві тисячі двадцять третьому році вони зустрічалися. Це був неформальний саміт, але дуже змістовний, який готувався доволі тривалий час, його ніяк не могли погодити на тлі непорозумінь, м'яко кажучи, між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, коли запускали в небо кулі. І тоді довго ми очікували візиту очільника Держдепу США Ентоні Блінкена до Пекіну, який переносився саме за того, що Сполучені Штати Америки звинувачували Китай в тому, що він запускає повітряні кулі на території Америки, які розцінюють як якісь неопізнані безпілотні літальні апарати, які можуть нести загрозу суверенітету США, безпеці і так далі. Так, був скандал дуже великий, візит відтерміновували, а тепер буде візит, але вже не Ентоні Блінкена, а Джейка Саллівана до Пекіну наступного тижня. Про це повідомляють джерела якісь у засобах масової інформації. Візьміть увагу, що повідомлення про цей візит відбувається якраз на тлі візиту Путіна до Азербайджану, Моді до України і закликів до дипломатичного врегулювання російсько-української кризи, як каже Моді, не хоче він називати війну війною, але не в умовах територіальної цілісності та суверенітету України, що раніше говорив Китай, а зараз відійшов від цієї риторики. І саме надання карт-бланшу для Індії у питанні співпраці із Заходом є серйозним аргументом тиску на Китай, який буде використовувати Джозеф Байден під час зустрічі із е, Сі Цзіньпіном, яка, можливо, відбудеться за місяць чи два, можливо, навіть і за три. Але я думаю, що вона відбудеться швидше до дня проведення виборів у Сполучених Штатах Америки, які заплановані на п'яте листопада. Але їде організовувати цю зустріч радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван, а не Ентоні Блінкен, який відзначається своєю більшою лояльністю до Росії, а також бажанням, ну, все залагоджувати дипломатичним шляхом. Як ви бачите, зараз його позиція, вона превалює. Втім, я вже неодноразово з колегами своїми обговорював саме, чому так себе поводить Джейк Салліван, говорять мені наступне. Це не Джейк Салліван, це Джозеф Байден має таку позицію, а Джейк Салліван є її ретранслятором. Салліван зустрінеться з Ван Ї, вони закладуть основу для потенційної фінальної зустрічі між президентами США Джо Байденом та Сі Цзіньпіном пізніше цього року, коли дата поки що не називається, але я думаю, що предметом розмови між цими двома країнами буде саме схиляння Китаю до тиску на Росію, аби Росія припиняла війну не обов'язково на своїх умовах. Чи це будуть повністю умови України? Маю сумнів. Дійсно, буде складно переконати сьогодні Сі Цзіньпіна в тому, що він дотис Путіна, аби той повністю відмовився від своїх цілей так званої СВО. І скажу на правду, ну нема в Сі Цзіньпіна достатньо таких інструментів тиску, але вплинути він може. Чому нема? Тому що Росія залишається спроможною фінансувати війну проти України. Підтвердженням тому є підписані контракти Сокару із «Газпромом», Також розвиток відносин із Індією, яка приїхала до Польщі і до України. Ну, я думаю, карти всі на поверхні. Поки що така непроста геополітична ситуація, але ціль візиту Моді до України цілком очевидна і зрозуміла. Що ви думаєте, друзі, з приводу такого цікавого, направду, візиту Моді до України напередодні Дня Незалежності, на чому він, власне, акцентував увагу? Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях. І з задоволенням їх перечитаю, так як я це роблю практично під кожним відео. І бачу, що ви пишете. А в абсолютній більшості це позитивні коментарі, вам дуже дякую. Але трішки буває і дьогтю в діжку з медом, що в принципі також нормально. Дякую вам за всі коментарі, які ви залишаєте під відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!